Багато господарств недоотримують потенціал озимого жита через дрібниці технології. Сьогодні стислий, але повний протокол від підготовки поля до жнив. Синтетик 38 – інтенсивний сорт із середньою врожайністю від 53,2 до 62 центнерів з гектара, максимум близько 79,8. Вегетація від 282 до 305 діб. Тисяча зерен важить від 39 до 45 грамів. Висота рослини близько 115-120 сантиметрів. Починайте з поля. Після стерньових культур виконайте лущення дисковими знаряддями на глибину від 8 до 12 сантиметрів. Після просапних – культивацію на глибину орного шару. За активного відростання бур'янів дайте дві культивації: першу на 10-12 см, другу на глибину орного шару. Поле вирівняйте боронуванням і коткуванням. Мінімізуйте розрив між передпосівним обробітком і сівбою. Живлення закладіть завчасно. Базовий орієнтир: азоту приблизно 30, фосфору 60, калію 90 кг у діючій речовині на гектар. Практично це аміачна селітра близько 50 кг, подвійний суперфосфат від 100 до 120, калійна сіль близько 200. Альтернатива – діамофоска близько 300 кг на гектар. На легких піщаних і супіщаних ґрунтах добре працюють сидерати. Обов'язково коригуйте норми за агрохімічним аналізом. Підготуйте насіння. Біологічний протокол. Ультрафіт за інструкцією виробника у комбінації з рідким концентратом гумату калію гумат-лист 1 літр на тонну. Або хімічні протруйники Ларімар, Венседор, Тіабенте. Від шкідників Канонір Ультра, Вітекс, Командор Екстра. Обробляйте безпосередньо перед сівбою. Перевага біорішення – краща схожість і додаткове знезараження ризосфери. Сівба. Для Полісся від 5 до 6 мільйонів схожих зерен на гектар, орієнтовно від 170 до 190 кілограмів. Для лісостепу та вологих західних районів від 4,5 до 5,5 мільйонів, орієнтовно від 150 до 180 кілограмів. Для південного степу від 4 до 4,5 мільйонів, орієнтовно від 140 до 150 кілограмів.
Загалом норма у межах від 160 до 220 кг залежно від ґрунту і строків. Сійте з 20 серпня до 10 вересня у Поліссі та лісостепу, у степу дата до 20 вересня, на заході К з 20 серпня до 20 вересня, у Закарпатті з 10 вересня до 5 жовтня. За сухого посівного шару або пізніх строків підвищте норму на 10%. Осінь. Приблизно через місяць після сходів перед кущенням проведіть позакореневе підживлення гумат-лист 1 літр на гектар у 150-250 літрів води. Мета – пришвидшити засвоєння елементів і накопичення цукрів для зимостійкості. За теплої осені відслідковуйте шкідників і за потреби застосовуйте інсектицид згідно з інструкцією. Після зими. По мерзлоталому ґрунту внесіть аміачну селітру від 80 до 100 кг на гектар. Із появою бур'янів проведіть оприскування. Можливі рішення. Дисулам у межах 0,4, 0,6 літра на гектар, Гренадер або Герсотил за інструкцією, Гренадер Максі від 20 до 25 грамів, а також альфа-дикамба. Додайте фунгіцидний захист Ультрафіт 2 літри на гектар у суміші з гумат-лист 1 літр на гектар. За потреби карбезим або полігард. За перевищення порогу шкідників застосуйте Оперкот Акро, Канонір Дуо, Лютер, Димефос, Нокаут Екстра. Робочий розчин від 200 до 300 літрів на гектар. Вихід у трубку і прапорцевий лист. За необхідності внесіть сульфат амонію від 70 до 100 кг на гектар. Для запобігання виляганню у фазі від другого міжвузля до прапорцевого листа ВВШ 32, 39. Застосуйте хлормекват хлорид від 1 до 1,5 літра на гектар. Паралельно дайте комплекс мікроелементів ЛФ зернові від 1 до 2 літрів на гектар. За потреби борний компонент ЛФ Біобор 140. У прапорцевий лист обов'язково проведіть захист від септоріозу, борошнистої роси та фузаріозу. Доступні варіанти Азоксин КС, Карбезим, Теламус, Ауріс, Фунгісил, Полігард або Полігард Максі за інструкцією. Колосіння і налив. Підтримайте фізіологію позакоренево. Гумат-лист 1 літр на гектар або комплекс ЛФ зернові у поєднанні з карбамідом від 3 до 5 кілограмів. За потреби перед збиранням використайте десиканти Регістан Ультра, Альфа-Декват або Геліос. Жнива. Починайте пряме комбайнування за вологості зерна близько 19-20%, щоб уникнути перестою й осипання. Для більш детальної консультації, підбору та замовлення препаратів телефонуйте до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів.
Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.